Так, усім привіт. Коротше, опять же я на цьому участку, бачите, е, в Олександра, значить, показую вам сигналки. Ну, перший урожай цього року сигнальний. Грейп Дрім. Грейп Дрім. Ось так виглядає, коротше. Він вже достигає. Лоза також вже ось визріває. Тут три зацепилося. Ось саму солод, саму таку спілу я зараз скуштую. Що можу сказати? Ягода плотна. Така доволі. Ще не геть стигла. Ну, вже відчутно відчувається присмак, як ото Голдфінгер. Ну, щось, щось таке от воно. Ну, тобто необичний. Ягода, дивіться, яка гарна. Похожий на Хеллоуін. Або навіть на Аватар, тільки без ямки. А в смаку, ну щось, я ж кажу, як у Голдфінгера. Ну, тобто необичний смак, добрий такий, солодкий, карамелька чи, чи щось, ну, ну незвичний, коротше. Не знаю, як пояснити. Скоріш за все, як карамельний смак. Такий. Молочний карамель. Ягоди, це я ж кажу, перше плодоношення. Це після якби заміщаючих бруньок, тому що, ну, заморозилося воно цією весною. Ну, отак от виглядає, отакі от у нього. У мене також вдома, ну, кущ свій Грейп Дріма, ну, у мене немає плодоношень, ну, немає сигналки, то я опять приїхав до Олександра показати, як воно це все виглядає. Так що до вашої уваги Грейп Дрім. Лоза буде, небагато, ну, ну буде і в мене, і в Олександра, так що в обмеженій кількості там п'ять, чотири-п'ять чубуків, можливо, навіть і, і буде. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.